Володимир Кучеренко, президент клубу Десна-Belintech. Володимире, сьогодні поступилися Агромату, рахунок 5-2, але зі сторони матч рівний. Ваша яка оцінка?
Та нормальна оцінка, в мене і настрій нормальний. Ми програли бій, але не програли війну. Мені подобається, як команда розвивається. Я все-таки сподіваюся, що молодь буде більш активною, що будуть попадати в пусті ворота. Я трагедії ніякої в цьому результаті не бачу.
Двічі пропустили з кутових, якась розконцентрація чи просто співпадіння?
Розконцентрація. В футзалі не можна розслаблятися ні на секунду. Всі самі прості простріли з кутового, вони залітають. От що сьогодні два рази і показало. Тому, ну, хай тренер працює з ними, хай спілкується, це психологія, це хай тренер займається.
Коли рахунок став 5-2, чи були розмови на лаві запасних, що, можливо, потрібно ризикувати грати повністю з п'ятим польовим, чи просто обмежилися підключенням Артема Барібана?
Так Артем Барібан непоганий у нас п'ятий, він весь час підключається. Коли він на полі, то він п'ятий. Ми незалежно від любого результату, хоч виграємо, хоч програємо, хоч нічия, він все одно біжить вперед.
Як оціните шанси на матч відповідь, зважаючи, що відстаєте на 3 м'ячі?
Враховуючи чемпіонат України за Валоном, є у нас шанси, досить непогані шанси. Будемо старатися, будемо готуватися. На жаль, нам не зміг допомогти сьогодні Сергій Костушевич, у нього там проблеми з здоров'ям. Я думаю, що він би нам піддобавив. Ну, нічого, будемо готуватися.
Дякуємо, бажаємо вам успіхів у матчі відповіді.
Дякую.